Прикордонники готуються до можливих черг на кордоні, пов'язаних із Великодніми святами. Зокрема, напередодні спостерігається наплив подорожуючих на в'їзд в Україну, тоді як по завершенню вихідних більше людей виїжджатиме за кордон. На території обслуговування Мукачівського прикордонного загону 7 автомобільних пунктів пропуску і один залізничний, 5 з яких межує з Угорщиною і 3 з Румунією. Найбільшою популярністю серед пасажирів користуються пункти перетину Вилок, Лужанка і Солотвино, на яких щодоби оформляють близько 2 тисяч осіб і понад 500 транспортних засобів. Традиційно у святкові дні пасажиропотік зростає.
Пасажиро-транспортний потік збільшився на 12% це в особах та 15% це в транспортних засобах. Також хочу нагадати, що 8 квітня на ділянці угорського кордону відкрився ще один міжнародний автомобільний пункт пропуску «Велика Паладь». Режим роботи даного пункту пропуску з 8 по 19. Задля того, щоб не очікувати в чергах перед іншими пунктами пропуску, ми пропонуємо подорожуючим обирати саме цей напрямок.
На ділянці Чопського прикордонного загону найбільший пасажиро-транспортний потік на пунктах пропуску Ужгород і Тиса. Наразі за добу на всіх КПП у межах 94-го прикордонного загону оформляють понад 8 тисяч пасажирів і 2 тисячі транспортних засобів. У святкові дні кількість подорожуючих зростає щонайменше удвічі.
Аналогічний період минулого року ми спостерігали збільшення в святкові дні приблизно в 60-70%. Тому прикордонники роблять все можливе для прискорення і комфортного перетину державного кордону.
Відтак, аби перетин кордону не став для подорожуючих випробуванням на витривалість, прикордонники підготувалися до ймовірного напливу пасажирів і автомобілів. Зокрема, провели робочі наради із суміжними сторонами, організували додаткові робочі місця для перевірки документів, підготували резервні групи тощо.
Проведено декілька службових нарад з представниками Державної митної служби України, Агентства відновлення, а також країнами суміжної сторони, це Угорщиною та Румунією, щодо недопущення будь-яких збоїв в пропуску осіб та транспортних засобів. Також було розгорнуто додаткові робочі місця в кожному пункті пропуску, підготовлено резервний склад інспекторів прикордонного контролю, а також дозабезпечено підрозділи технічними засобами прикордонного контролю. Ми готові до можливого збільшення пасажиротранспортного потоку, а також вжили достатню кількість заходів щодо забезпечення максимально комфортних умов для подорожуючих.
Окрім того, прикордонники звертають увагу подорожуючих, аби ті мали при перетині кордону необхідні документи. До слова, найчастіше у в'їзді чи виїзді відмовляють чоловікам призовного віку і неповнолітнім особам та їх супроводжуючим. Аби не втрапити в халепу, рекомендують ознайомитися із правилами перетину кордону на офіційних сторінках відомства або ж звернувшись до контактного центру «Довіра».
На даний час проблематики нема, але Певне застереження щодо перетину особами категорії 18-60, тому що введені відповідні правила на перетин. Також, щоб не було проблематики, це по перетину з дітьми до 16 років. Забувають довіреності від других батьків. Порада перед тим, як перетинати кордон, поцікавитись на загальнодоступних сайтах про порядок перетину.
Як зауважують прикордонники, наразі черг на пунктах пропуску не спостерігається. Великі автобуси, а також вантажівки перетинають кордон в електронному порядку за попередньою реєстрацією, тому ці транспортні засоби не скупчуються безпосередньо перед КПП. Щодо пасажирського потоку, то навіть у разі суттєвого збільшення кількості подорожуючих, завдячуючи вжитим заходам прикордонників, очікування в черзі може зайняти 30-60 хвилин.